В Святому Письмі сказано: Бог любить грішника, але ненавидить гріх. І тому я завжди намагаюсь, і тут буду казати, я завжди хочу, щоб ми виводили з-під удару простих лікарів як людей, але всі свої стріли антикорупційної діяльності направляли на ту систему, яка змушує наших лікарів просто виживати якось. І справа вся в тому, що дійсно треба реформи, в цьому що всі погоджуються. Але на питання, які конкретно реформи, я так тільки десь якісь два почув напрямки, але всі кажуть, треба щось робити краще. Але якщо ми не знаємо, що робити, то ми нікуди не прийдемо. Перший напрямок – це, звичайно, я згоден з Любов'ю Федорівною, з моєю колегою, про те, що треба переходити з медицини лікувальної на медицину профілактичну. Що це значить? Якщо до лікаря приходить здорова людина, він не знає, що з нею робити, вона йому не вигідна, тому що система за це йому не платить гроші. І навіть я процитую зараз слова одного із замміністра охорони здоров'я, якого спитали, що робити з здоровою людиною, коли приходить до лікаря. На що відповів, це заступник міністра. В нашій країні здорових людей немає. Є люди, які тільки не обстежені. А отже, так як більше я дітьми займаюся, все-таки буду теж нахил робити на дітей. До чого це приводить? Перше, якщо діти наші приходять в поліклініку в один і той же самий день, в один і той же самий кабінет до одного і того самого лікаря, як хворі, так і не хворі. В рамках моєї депутатської діяльності до мене дуже багато звертаються батьків, що вони приводять надзвичайну комісію, надзвичайне обстеження дітей там для вступу до якоїсь чи школи, чи дитячого садка. Там їм доводиться чекати в чергі 1,5-2 години, вони комунікують, взаємодіють з дітьми, які там також сидять до цього самого педіатра хворі, з заразними чи іншими хворобами між собою, і повертаються вже хворі діти. Прийшли здорові на аналізи, а повернулись хворі. Якщо Далі про вакцинацію. Тут уже дуже багато про це казали. Пан Дмитро казав, що ще є один напрямок, що клініки, які будуть не державні, а якісь комерційні структури, це теж згоден, але і тут треба контролювати. Підемо до вакцинації. Моя колега сказала, що в нас з місяця дуже велика проблема з вакциною БЦЖ. Тобто дітей, ті батьки, які хочуть саме вакцинувати, вони не можуть. І я знаю багато випадків, коли звідси нема не в лікарні, навіть в аптеках нема, але є в приватних клініках. І я знаю, тут з Чернігова навіть направляють приватні клініку Київ, щоб дати вакцини. Але питання: звідки беруться вакцини в приватній клініці, а тут нема, якщо закупається все централізовано через ПРООН. Я приводив всього ж один випадок. Ось буквально на днях Служба безпеки України в Харківській області заарештувала 30 тисяч доз вакцин проти туберкульозу, які поступили з Російської Федерації, але вони не пройшли ніякого карантинного контролю. Перше, одне назва дози вакцин прийшли з країни-агресора, без контролю, без нічого. Де вони опинилися? В приватних, в державних клініках їх не може бути, опинилися в приватних. І чим ми прививаємо своїх дітей, це дуже серйозне питання. Ще процитую слова моєї колеги про те, що єдина вакцина, якою ми були повністю, була вся необхідна, це вакцина проти поліомієліту. Рік тому назад у засобах масової інформації пройшла така інформація, що нібито в Закарпатській області був спалах поліомієліту, там 2 чи 3 випадки. І всесвітня спільнота нашій країні надала кошти на закупівлю вакцини проти поліомієліту, щоб ми змогли вакцинувати наших дітей. І дійсно, тут практично багато батьків, які мають своїх дітей малолітніх, там в дитсадках, в школах пройшло декілька хвиль цієї вакцинації. Казалось би, все дуже добре, профілактика, все нормально, але виникає питання. Взагалі існує дві категорії вакцини проти поліомієліту. Абревіатура їх ОПВ і ІПВ. ОПВ – це оральна жива вакцина і ІПВ – інактивована. В більшій частині сучасного світу використовується вакцина проти поліомієліту іменно ІПВ.
А в нас закупили чомусь ОПВ. Більш того, вона Всесвітньою організацією охорони здоров`я була признана як дуже небезпечна, і з 1 квітня цього року вона взагалі заборонена. А нам пришвидшили ці три терміна, щоб всю її роздати. Але це ще не все. Ну добре, закупили, але як пройшла закупка? Поки її привезли в аеропорт, розмитнення вона чекала близько місяця. І що з нею зробилось? Вона розморозилася. Ну ще добре, по документам, якщо заморожена вакцина, вона може зберігатися 3 роки, то розморожена вакцина може зберігатися півроку, ще кудись не йшло. Але один із чиновників Мінздрава, я не знаю, чи то ще з перепою, чи не доспав, він знову вирішив його ще раз заморозити. А це, вибачте, ні в яких документах про це не йдеться, ніхто не іслідував, що буде після того, якщо дитині вводити заморожену вакцину. І ще одне саме основне, я ніколи не був противником вакцинації, але я завжди противником того, що на основі вакцинації у нас існує дискримінація дітей. Ще буквально 2 роки тому назад, як я розпочав свою діяльність, невакцинована дитина, це вважалася дитиною другого сорту. Як один із чиновників Мінздрава сказав, що я нещеплених дітей навіть не випускав на вулицю, тому що вони становлять загрозу для людства. І робити не треба не так командними реформами адміністративними, я сказав всім дати, а давати інформацію, щоб батьки могли саме вирішити, що чи це треба їм і їхній дитині, чи ні, і вони будуть нести відповідальність. І проблема в тому, що невакцинованих дітей не допускали ні в дитячі садки, у них були проблеми в школах, і навіть у вузах не допускали до державних іспитів, якщо вони не приносили карточку з цією вакциною. І цікавіше те, що Міністерство охорони здоров`я кивали на Міністерство освіти, мов якщо вони хочуть, хай приймають, а Міністерство освіти кивало на Міністерство охорони здоров`я, казали, хай вони пишуть правильні документи. І за 2 роки моєї діяльності було проведено дуже багато круглих столів, виграні суди, телепередачі, ток-шоу, і я зміг добитися того, що посадив за один стіл і Міністерство освіти, і Міністерство науки, і виробили такий документ за підпису двох замміністрів, навіть процитую, Заступник міністра освіти це був Павло Полянський і заступник міністра охорони здоров'я Василь Лазаришинець, де зобов'язали, якщо не вакцинована дитина, а діти можуть бути не вакциновані, це три основні причини. Перша причина – це банальна нехватка вакцин, тобто нема вакцини, все. Друга причина – це якщо дитина чимсь хворіє і вона має протипоказання до вакцинації. І третя, зараз уже сама розповсюджена на сьогодення, це офіційна відмова батьків. Так от, наразі цей документ каже, що незалежно від того, з якої причини була не вакцинована дитина, але якщо в нашій країні нема епідемії на цю хворобу і вона здорова, то лікарі зобов'язані видати довідку, де написано, що дитина здорова і може знаходитися в дитячих закладах, а представники вже там в школах або в дитячих садках, вони зобов'язані прийняти цю дитину, і вона має знаходитися на рівних правах з усіма дітьми. Тобто вже нема такої, не повинно бути дискримінації.